Так, маємо отакий ще відомий задній варіатор сфмото. Приказав довго жити. Оглядаємо, що з ним є. О, ось тут слайдерів нема, побило вушка. Трохи виїло робочу частинку. По-моєму, виїло там вал. Розкручуємо і будемо дивитися, що є. Щоб розібрати, мусимо зняти оце стопорне кільце. Для цього у нас є така приспособа. Треба стиснути його, мішає пружину. Стискаємо з допомогою такої приспособи для того, щоб витягнути оце стопорне кільце. Виймаємо, звільняємо і тоді розполовинюємо пружину, нам виштовхне і розполовиниться. І так, стопорне колечко підтягнули, піджали пружини, і тепер до нього є легенький доступ, воно не зажато, розжимаємо його і розполовинюємо. Так, колечко зняли, колечко вже не тримає, тепер розполовинюємо. Відпускаємо ці гайки, пружина витискає і він розполовиниться. Уже розполовинено, розбираємо всю конструкцію, повністю, все знімаємо. І так, що у нас є? По плану знімаємо наше стопорне колечко. Оця корона, так звана, її побило. О-о-о, побило добре, або шліфувати, або нову. Пружинка. Втулочка демпфер. О, втулку вигризло. Ого, все. Це вже оцей блін гуляє, він йде на перекос, там все побито. Одним словом, це вже металолом. І це також металолом. Все, це або до токаря бавиться, з цим ніхто не буде бавитися. Металолом. Замовляємо новий відомий варіатор і ставимо, і горя не знаємо.